Вандалізм на міському кладовищі. Учора мешканці міста зайшли до сєвєрного кладовища, аби провідати могили своїх родичів, і пережили стрес. Одна з могил зруйнована невідомими. Тамара Миколаївна та її чоловік, як сьогодні кажуть, просто у шоці. Могилу їх родички з чорного мармуру розбито. Розповідають про небіжчицю, що вона мала добру славу в місті і була чудовою жінкою. За які такі гріхи її могилу спаплюжили?
У нас на кладбище, вот смотритель может это подтвердить, уже не первый раз. Мы все трясемся от того, что рушат памятники. Кому это надо? Я считаю, что это просто развлекались. Пьяные вандалы. Вот и все. Даже людьми их назвать сложно, понимаете, сложно, потому что страшно от того, что прошла вот такая война, и кладбище, в принципе, осталось, шли здесь бои, перестрелки, и все, и кладбище не повредили. И сейчас уже в мирное время взять вот так поразвлекаться, зачем? Зачем это все? Я не знаю, надо просто всей общественности, и если найдутся вот эти вот граждане, которые это сделали, ну, наверное, их надо наказывать показательно на площади, чтобы неповадно было, ну, наверное, никому в жизни больше такого сделать.
Доглядач міського кладовища повідомив нам, що постраждала не одна могила. Вандали руйнували пам'ятники з чорного мармуру, а ще дерев'яні хрести.
Это 8 памятников вообще разбили. И деревянный крест, там один или два. И главное, что в этом вот районе только, на этом пятачке. Я вот объехал все кладбище, нигде все нормально. Это ненормальные люди просто, я не знаю, им место в Семеновке, наверное.
У Слов'янську декілька років тому вже був випадок вандалізму на кладовищі. Тоді постраждало 24 пам'ятники. Злочинців знайшли і покарали. Чи знайдуть руйнівників могил цього разу? Про це у наступних випусках новин.